Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами перебуваємо ось на такій гарній весняній галявині. Скільки тут різних гарних квітів! Зверніть увагу, що на цій галявині ростуть ось такі гарні червоні квіти. Ці квіти називаються маки. Це незвичайна квітка, це символ нашої України. В Україні дуже багато полів з маками. Вони називаються макові поля. А чому ж квітка мак червона? Тому що вона увібрала в себе всю мужність і хоробрість наших козаків, воїнів, які пролили свою кров за нашу незалежну країну – Україну. Сьогодні мак – це символ пам'яті та перемоги. І ми сьогодні з вами, малята, намалюємо ось таку квітку мак. Давайте пригадаємо, що квітка мак червоного кольору, пелюсточки у неї круглі, стеблинки зеленого кольору довгого, листочки довгенькі і ніби на кінчиках надірвані. Ну що ж, будемо працювати. А щоб намалювати квітку мак, нам потрібна гуаш червоного кольору, зеленого та чорного, пензлик, тичок і пів невеличкої картоплинки. Ми будемо штампувати. Спочатку ми картоплинку будемо зафарбовувати червоною гуашю. Це будуть наші пелюстки квітки. Наносимо фарбу на зріз картоплинки, зафарбовуємо ретельно і починаємо відтискати першу квіточку. Приклали, придавили і ось уже перша пелюсточка у нас є. Наступна пелюсточка, знову намазуємо картоплинку фарбою і поряд відтискаємо. І ще одну пелюсточку. У наших маків буде по три пелюсточки. Перша квіточка у нас готова. Тепер робимо наступну квіточку. Так само змащуємо картоплинку фарбою, відтискаємо першу пелюсточку, потім другу і останню пелюсточку.
А зараз тичком і чорною гуашю ми поставимо серединки. У мака серединка у квіточки чорного кольору. Вмочаємо тичок у чорну фарбу і ставимо дві крапочки. Одну в одній квітці, другу в другій квітці. Так, серединки у нас є, і нам залишилось намалювати стеблинки і листочки. Стеблинки і листочки ми будемо малювати зеленою фарбою за допомогою пензлика. Кінчик пензлика змочуємо у зелену фарбу, проводимо стеблинку від однієї квіточки донизу пряму лінію і від другої квіточки донизу пряму лінію. А зараз ми намалюємо листочки. Проведемо від кінця стеблинки догори вгору один листочок і другий листочок. І поставимо невеличкі маленькі лінії, щоб наш листочок був ніби надірваний. І все. Наші квіти маки готові.